Жінок, поранених війною, запускають у центрі «Незламні» першого медоб'єднання Львова. Більше про нього, які можна послуги отримати, як це працює, ми дізнаємося у Ірини Заславець, директорки з розвитку першого медоб'єднання, яка сьогодні в нашій студії. Ірино, вітаю вас.
Добрий день, Яна.
Протягом нашої розмови глядачі бачитимуть на екрані QR-код, перейшовши за яким вони зможуть зареєструватися, ознайомитися детальніше. Тобто шлях до цього проєкту розпочинається з QR-коду, який ви бачите. А що саме передбачено, Іро, розкажи нам.
Це насправді дуже важливий проєкт для жінок, які постраждали від війни, адже ми розуміємо, що в Україні є тисячі жінок, які пережили важкі травми, які мають рубці на обличчі, рубці на тілі. І знаєте, на щастя, вони вижили, і інколи їхнє оточення може говорити їм, або вони самі про те, що слава Богу, що жива, а з рубцями якось там буде, вціліла та й добре. Але ми розуміємо, що рубець на тілі – це слід війни, і це впливає на жінку, впливає на її сприйняття себе, впливає на її повернення до нормального життя, можливо, комусь на вихід з дому, комусь вихід на роботу. І ми розуміємо, що, наприклад, одна із наших пацієнток – це вчителька, яка має травму обличчя, і вона зараз, коли проводить навчання для дітей онлайн, вона це робить із вимкненою камерою, тому що їй дуже страшно показати своє обличчя. Але вона це робить з мрією і надією на те, що вона це обличчя зможе відновити. І, власне, проєкт, який ми назвали «Не до краси» і не закреслили, тому що насправді до краси. Ми цим проєктом хочемо об'єднати жінок, які мають травми на обличчі або на тілі, і хочемо прибрати ці сліди війни завдяки допомозі наших спеціалістів. Ми це робимо в партнерстві з одним відомим брендом і поставили собі за мету стирати ці сліди і давати жінкам можливість повертатись до нормального життя, краще себе почувати і відчувати. І, власне, для допомоги цим жінкам ми об'єднаємо пластичних хірургів, ми об'єднаємо естетичну медицину, і це може бути шліфування рубців, це може бути задіяння хірургічних методів для усунення цих рубців. Тобто, в залежності від індивідуальної історії жінки, кожну історію ми будемо розглядати окремо і надавати допомогу.
Ті процедури, про які ви говорите, якщо їх робити в приватній клініці, наприклад, це дуже дорого. Пластична хірургія дуже дорога. На яких умовах жінки, які звернуться до вас в межах цього проєкту, отримають реабілітацію?
В проєкті «Не до краси» ми говоримо про повністю безоплатну медичну допомогу. Це партнерство з брендом передбачає оплату не тільки медичної частини, якщо вона потрібна, тому що комусь треба буде лише Шліфування, комусь це може бути хірургічне втручання, вона ще передбачає і покриття проїзду, і проживання у Львові. Тобто кожна жінка, яка потребує допомоги, за цим QR-кодом на екрані може просто зараз зареєструватися, залишити свої дані і її історію розглянуть. Щоп'ятницю у нас відбуваються консиліуми. І, власне, і далі тоді ми зможемо надати їй допомогу, і включно із проїздом, і проживанням у Львові, і повністю забезпечення в межах цього проєкту.
Чи є обмеження по кількості жінок, яких ви візьмете в межах цього проєкту на лікування?
Дивіться, ми зараз говоримо про те, що ми приймаємо заявки від всіх, кому така допомога треба, тому що важливо, аби жінки звернулися. І далі ми будемо дивитися в межах того бюджету, який ми маємо, скільком із них ми можемо допомогти в межах цього проєкту, а кому далі ми зможемо допомагати в межах або продовження цього проєкту, або в інших проєктах, які ми будемо робити. Ми зараз говоримо про те, що ми хочемо, щоб кожна жінка, яка має рубець на своєму обличчі і тілі, змогла його позбутися. Для цього ми запрошуємо таких жінок до центру «Незламні» і починаємо їм допомагати в межах проєкту «Не до краси», де не перекреслено, тому що до краси. А далі наша мета забезпечити такою допомогою всіх, хто звернеться, а вже в межах цього проєкту чи якогось далі іншої трансформації, це ми вже будемо вирішувати по мірі того, як будуть багато жінок звертатися.
Думаю, що через російську агресію, в принципі, попит на пластичну хірургію зріс і зростатиме, тому що травмовані обличчя, травмовані тіла. А лікарі дають раду такій кількості пацієнтів і в майбутньому такій кількості пацієнтів? Чи розширюєте ви базу фахівців, які цим займаються, і за рахунок чого?
Звісно, ми розширюємо, ми проводимо навчання. Зараз у нас є проєкт реконструкції щелепно-лицевого відділення, реконструкції обличчя. Теж з однією відомою компанією ми закуповуємо обладнання під цей проєкт, вже називається він «Незламна краса». І так само у нас цього тижня сьогодні почала роботу американська місія Face to Face, де приїхали кількадесят спеціалістів, і це щелепно-лицеві, пластичні, реконструктивні хірурги, лори, травматологи. Буде надана допомога 42 пацієнтам із надважкими травмами. Ми говоримо, навіть якщо хтось має дуже важкі травми обличчя, вони так само можуть реєструватися в цьому проєкті за цим QR-кодом, і ми потім будемо розуміти, чи в межах цього проєкту ми надаємо допомогу, чи вже це будуть складні якісь реконструктивні втручання, які ми, наприклад, будемо робити з місією Face to Face наступного разу, коли вона приїде. Але, Яно, я би дуже хотіла ще розказати про ще один аспект допомоги в межах проєкту «Не до краси». Це психологічна допомога. Тобто кожна жінка, яка звернеться до нас, окрім допомоги пластичних хірургів, якоїсь там шліфування рубців, естетичної медицини, вона матиме супровід фахівців нашого центру ментального здоров'я. І це іде і розмовна терапія, і тілесно орієнтована психотерапія. Тобто це метод, який Дуже добре себе зарекомендував з тією жінкою, про яку я згадувала на початку, Оленою Світловою, це вчителька з Лисичанська, якій уламок прилетів в обличчя. І от вона казала: ні-ні-ні, ви знаєте, мені психологічна допомога не треба. І ми їй запропонували тілесно орієнтовану. Що це означає? Це означає, що під час сильного переживання стрес іде в м'язи, і там зосереджується, і м'язи реагують, ціпеніють. І от вона погодилася на цей сеанс. Вона лягла на, як під час, умовно, під час масажу, так, лягає на кушетку, і психотерапевт починає працювати з її тілом, доторкається, десь рухає. І, знаєте, вона вийшла, і після цього першого ж сеансу я кажу: Олено, як ви себе почуваєте? Вона каже: Ірочка, ви знаєте, у мене таке відчуття, що у мене крила за спиною виросли, і таке, наче обличчя розрівнялось, хоча в неї ще й рубці, шрами, немає одного ока, але в неї зовсім інше відчуття і сприйняття себе. Тому ми говоримо про те, що ми будемо лікувати не тільки тіла, а і душі. І це комплекс, який надважливий, тому що мало прибрати рубець, важливо пропрацювати з жінкою її правильне сприйняття себе. І це буде умовно 10 сеансів розмовної терапії, 10 тілесно орієнтованої психотерапії. Знову ж таки, це все буде залежати індивідуально від кожної жінки, тому що наш консиліум буде розглядати кожен окремо випадок, спілкуватися і вже визначати, що найкраще буде для кожної жінки. Тому, будь ласка, реєструйтеся, або якщо ви знаєте людей, яким потрібна така допомога, передавайте їм цю інформацію для того, аби всі, кому потрібно прибрати рубці із тіла і обличчя, змогли це отримати і далі, знаєте, почувати себе, правда, жінкою і не ховатися, і не бути в психологічно якомусь, знаєте, подавленому стані, тому що нам іще, не знаю, дітей народжувати, країну відбудовувати, і ми маємо почувати в собі цю силу.
Тобто людина зараз реєструється за QR-кодом, залишає свої дані. Що відбувається потім? І як швидко від заявки до, власне, початку терапії процес пройде?
Людина реєструється і до кінця тижня відбувається там, наприклад, від суботи до четверга збираються ці дані. В п'ятницю всі дані тих, хто зареєструвалися, виносяться на консиліум, на якому збираються всі ці спеціалісти. І це і психологи, це команда естетичної медицини, пластична хірургія, щелепно-лицеві реконструктивні хірурги, якщо за цей тиждень є заявки не тільки про прибирання рубця, а якусь реконструктивну операцію. Команда збирається, розглядає кожен випадок і далі адміністратор нашого центру естетичної медицини комунікує з кожною конкретною людиною, вже домовляється про час приїзду і далі план лікування.
І людина живе на території лікарні. Ну, звісно ж, коли операція, там вона має бути в палаті як пацієнт.
Не на території лікарні. Ми будемо розглядати зараз, ми поки це зараз відбувається тільки збір заявок, але це буде житло десь недалеко від лікарні, і тому що людині не треба постійно перебувати в лікарні.
Так.
А на момент, звісно, якщо це якесь хірургічне втручання, то це госпіталізація, якщо це шліфування якесь, то людині не треба перебувати постійно в лікарні. І знову ж таки, те, що стосується психологічної допомоги, наприклад, розмовну терапію для когось можна надавати онлайн, а от тілесно орієнтовану психотерапію там уже треба мати фізичну присутність. Тому, знову ж таки, говорю, все буде дуже індивідуально, але із турботою про кожну жінку.
Проєкт, про який ми говоримо, він орієнтований передусім на жінок. Але, зрозуміло, величезна кількість бійців у нас теж з пораненнями на обличчі, з рубцями на тілі, поранені діти так само з травмами на обличчі, з травмами на тілі. Якщо не в межах цього проєкту, то які послуги, яке лікування вони можуть у вас отримати і куди їм звертатися?
На щастя, в нашій лікарні ми вже за цей час в першому медоб'єднанні Львова дуже багато напрямків розвинули, і ми можемо надавати майже всю необхідну допомогу медичну, якої потребують. Якщо ми говоримо про діток, так, то у нас є шліфування рубців, і у нас є опікове відділення для діток, і там ми надаємо допомогу таким пацієнтам. До речі, дівчатка, підлітки теж можуть звертатися в цей проект «Не до краси», але там реєструвати має мама, але кожен випадок дитячий буде розбиратися індивідуально, але теж якби можливо.
Угу.
Що стосується чоловіків, ви знаєте, запит величезний, і коли ми сказали нашим психотерапевтам, фахівцям Центру ментального здоров'я, що ми робимо проект для жінок, вони сказали, давайте робити проєкт для чоловіків. Дуже багато чоловіків, які мають шрами і рубці. І тому ми розуміємо, що далі ми так само не в межах цього проєкту, але так само маємо надавати допомогу чоловікам. Ми маємо лазери для шліфування, маємо пластичних хірургів, маємо щелепно-лицеву реконструктивну хірургію. І для тих, хто до нас звертається, або для наших пацієнтів, ми ці послуги надаємо. Знаєте, мені здається, навіть якщо зараз нас дивиться якийсь чоловік, якому потрібна така допомога, то нехай і він теж реєструється, просто ми будемо бачити дані цієї людини і вже передавати нашим спеціалістам, які будуть вести його не в межах цього проєкту, але чоловіки нехай теж звертаються насправді, тому що звертаються за цим QR-кодом або телефонують на наш номер 0800 333 003. Це наш номер кол-центру першого медоб'єднання Львова, центру «Незламні», тому що для чоловіків це теж надактуально. Знаєте, правда, ми чомусь звикли думати про те, що шрам прикрашає чоловіка, але не всі хочуть мати шрами на своєму тілі.
Безумовно, війна і її сліди не прикрашає нікого, і я думаю, що змога позбавитися цього – це в тому числі і такий посттравматичний етап залишення того, що було за спиною.
Так.
Дякую, що ви були сьогодні з нами. Це була Ірина Заславець, директорка з розвитку першого медоб'єднання Львова.